Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку, про що сьогодні піде мова. Ці речі треба знати. В них добре грати, спати, їх треба одягати, прати, прасувати. Як ці речі нам назвати? Звісно, ми сьогодні дізнаємось багато цікавого про одяг. А чи знаєте ви, з чого роблять одяг? Уважно вислухаю ваші припущення. А я дізналася цей секрет, підслухавши розмову одягу у шафі. Тож і вам охоче її переповім. У шафі висіли футболка, светр та святкова сукня. Кожен думав, кого одягне Марійка. Якщо спека, то мене, каже футболка. Якщо холодно, то мене, каже светр. А якщо Марійка збиратиметься на свято, то точно мене дістане, мріяла сукня. А чому ти такий теплий? Поцікавилась футболка у светра. А тому, що я раніше у горах бігав. Вже ж, я раніше баранцем був, кудлатим і пухнастим, травку їв, а потім баранця обстригли і шерсть на фабрику відвезли, розчесали, помили, нитки довгі скрутили, змотали у клубочки, потім в'язальні машини сплели з ниток мене. Тобто раніше я баранця грів, а тепер Марійку. Цікаво, сказала футболка, а я у полі зросла. Насіннячко в землю і виросла бавовна, рослина така, зверху коробочка, вата. Вату зібрали, нитку зсукали, тонку, довгу, із них трикотажний верстат зіткав гарну тканину. Потім її розкроїли і мене пошили. Усе це не цікаво, сказала гордо сукня. Ось мене метелики зробили. Так, підтвердила сукня, зветься він шовковичний шовкопряд. Відклали метелики яйця, і з них вийшла гусінь. Потім вона перетворилась на лялечку, а лялечка ниткою обгорнута. Непроста ця нитка, гладенька та міцна. З неї роблять шовкову тканину. Із такої тканини мене і пошили.
Відчинила Марійка шафу і дістала з полички купальник. Зачекайте, шановний, а ви з чого зроблений? Запитали речі у купальника. Я з синтетичної тканини, зізнався купальник. Тканину виробляють за допомогою нафти та газу. Із нього виходить синтетичні нитки та тканина. Оце так, подумали речі. Усі ми одежа, а робили нас із різних матеріалів. Тепер і ви, малята, знаєте цей секрет. Одежу роблять із бавовни, льону, шерсті, шовкових та синтетичних ниток. Льон вирощують на полі, а для виготовлення тканини з волокон льону використовують стебло. У бавовни для ниток використовують волокна квіточок, а шерсть беруть у баранця або вівці. Для виготовлення шовку потрібні нитки шовковичного шовкопряду. Синтетичні нитки отримують шляхом видавлювання матеріалу, який зробили із нафту та газу. Ось такі секрети одягу ми дізнались з вами. Допомагають нам одяг виробляти і рослини, і тварини, і комахи, і навіть хімічні речовини. А мені час прощатися з вами. Бувайте!